Привіт! Сьогодні ми пригадаємо, які є побутові прилади і для чого вони призначені, граючи в гру «Що і чим я роблю». Пилисмок збирає пил чи розчісує кота? Праска миє посуд чи прасує речі? Пральна машина пере речі чи готує страви? Електрочайник гріє воду чи слугує будинком для кота? Телевізор дивитися мультики чи розводити рибок? Мікрохвильовка сушить білизну чи розігріває? Холодильник зберігає їжу чи пере речі? Міксер взбиває крем чи показує мультик? Молодець! В тебе гарно вийшло. До зустрічі!